Кажуть, що у важкі часи люди перестають читати поезію. Але це неправда. Вона жива. Вона лунає в думках і в голосах. Вона пишеться на серветках у кав'ярнях, на телефонних екранах, у блокнотах солдатів. Вона народжується з болю, з любові, з надії.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб почути голоси сучасної української поезії, ті, що не мовчать, ті, що залишають слід.
Проєкт 2025 «Письменники, короновані словом» презентував нам чудових та талановитих авторів, чиї твори заслуговують на увагу кожного. Вони по-новому відкривають сучасну українську літературу, розширюючи її межі та звучання.
Але їхня творчість не лише багатогранна проза, а й самобутня жива поезія. Українським інститутом книги з 17 по 23 березня проводиться Національний тиждень читання поезії. І з цієї нагоди ми створили особливий простір, де слово стає музикою, тишею, рухом і світлом. Це зустріч із поетами, чиї рядки вміють ловити найтонші вібрації життя від ніжності до бунту, від молитви до іронії.
Сьогодні разом з Катериною Бабкіною ми з вами розкриємо філософську глибину буденності, де звичні образи наповнюються багатозначністю. Відчуємо ритм дороги, бунтівну романтику та неспокійні пошуки в поезії Андрія Любки. Поринемо у світ лампової тиші, де кожне слово як акордна нота у віршах Костянтина Москальця.
Говоритимемо з відвертістю про біль, пам'ять і жіночу долю у відвертих рядках Оксани Забужко. Наповнимося світлом і добром разом із поетичною молитвою Богдани Матіяш.
Сьогодні ми будемо говорити про слова, що стають частиною нас. Тож приготуйтеся слухати, відчувати і говорити.
Його друге ім'я – Харизма. Щороку на полицях книжкових магазинів з'являється його нова книга. Він є одним з найпродуктивніших українських авторів. Він пише та перекладає для авторитетних українських та закордонних видань. Мова йде про автора, книги якого ну точно не мають шансу припасти пилом – Андрія Любку.
Його часто інтерпретують як одну з головних надій української сучасної літератури, епатажного, суперечливого і талановитого митця. Володіє 5 іноземними мовами, перекладає поезію з польської, сербської, хорватської, англійської. Його ж власні твори вже перекладені 12 мовами світу.
Письменник є також заядлим мандрівником. Впродовж всього життя побував у безлічі країн, через що говорить про себе «я з багатьох міст». Саме це сформувало його унікальне творче бачення.
А скажи, Модільяні був ідіот? Допитувалася вона, коли я вправними, як у піаніста, пальцями вигравав на засмаглих персах. Такий же ідіот, як і всі в цьому світі, повчав я, обіймаючи успокоєні вибухи її сідниць. Розумієш, старий, я часто думаю про незвичайність мистецтва. Це зайва розкіш. Так, мистецтво то завше надмір, відповідав, виціловуючи коліна. Але надмір лише й рятує нас від убогості. Смертним полишається єдине, бодай маленький надмір у вірі, у звичках, у смаках, просто в примхах. Так, моя маленька, саме так. Ти, як завжди, говориш діло, повторював, клацаючи зубами від пристрасті. А коли в нас народиться доня, ми кластимем їй в узголів'я тільки троянди, охриплим голосом проказувала вона. Так, в узголів'я і неодмінно троянди. Не своїм голосом я погоджуюся покірно. Яка докучлива муха, дзищить і дзищить. Убий її, Любчику.
Має три виданих поетичних збірки: «8 місяців шизофренії», «Тероризм», «40 баксів плюс чайові». Його вірші – фіксація на буденності. Це звичайні щоденні справи чи враження від якихось подій. Це плавні переходи в неримовані рядки та навпаки, які ніби зображують непередбачуваність життя. Особливо помітно це з рядків вірша «Час від часу».
Час від часу варто щось змінювати у своєму житті. Наприклад, прокидатися зранку і виходити в прохолоду балкону, курити Мальборо і думати. Думати про цей в'язкий туман, про перші ранкові маршрутки, про чергову тріщину в наших стосунках. Просто осіннього ранку видимість значно зменшується. Йдеться про більші масштаби, отже, про можливість бачити в цьому тумані значно менше речей, ніж є насправді, хоча що є насправді, кажеш собі.
Головні теми його віршів, здається, є і головними темами його життя. Або ж навпаки. Тема кохання та любові в поезіях Любки неабияк зв'язана з пробудженням, сновидінням чи тривалою, проте безуспішною подією життя.
Ти прокинешся зранку і скажеш: знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти мені знайшов, я ж навіть не розумію, про що ти пишеш, я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися і зачіска. Я лежатиму поруч, буде холодна пізня осінь, я навіть подумаю, блін, я постійно пишу про осінь, листя, і ось воно тут, коханка смерті, пізня осінь, блін. Повернуся і скажу. Я кинув курити учора вночі, прочитав смс-ку, дістав ключі, відчинив замок, зайшов у кімнату, вімкнув світло, сорочку зім'яту, підібрав із крісла, налив собі рому і подумав, нарешті вдома. Скільки всього і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав дві книжки, мені 20 років. І за те, що я дихаю, бачу, за те, що я тут, хоча наше життя вокзал і фастфуд, за те, що живу і за те, що пишу, за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс, скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш, за це я тебе люблю, дурнику. Відповім, 10 ранку, мені на роботу, треба вставати, а ти знову посміхнешся і скажеш, ні, ще раз, хоч один раз. І я відповім, для тебе, кохана, я здатен на все, аби лише бачити твоє лице, аби лише тримати за руку тебе, для тебе, рідна, я здатен на все. А потім в лікарні, як божий знак, медсестра мені скаже, у тебе рак.
І ти закричиш, а я промовчу, через 8 місяців ляжу в труну, і голосно й гулко, як серце биття, будуть мовчати земля і небеса. І не мине навіть року, можливо, пів, як тебе поцілує якийсь дебіл. Ти йому розкажеш, якось вночі у мене був хлопець, писав вірші, помер у 20, у нього був рак, жаль, звісно, але рак – це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо далі тече ця нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло далі дивитимусь в твоє лице, далі кохатиму тебе.
Його поетична творчість є мінливою, оскільки один вірш не схожий на інший, водночас взаємопов'язаний. Саме неординарність образів, висвітлення їх в незвичних, хоча часто буденних умовах та ситуаціях автор і різниться від інших сучасників. Рядки змінюються як подія за подією, вони нестійкі та доволі напружені, схожі з життям. Проживаючи сьогоднішній день, він складає все нові рядки, чи то поезії, чи то прози, чи то романи, або ж просто пише своє життя.
Часто можна почути не до поезії нині. Але Андрій Любка впевнений, хто віршів не любить, тому в будь-яку епоху, за будь-яких обставин до них буде байдуже. А хто ними цікавиться, той і в окопах читатиме. Любов до поезії залежить від стану душі, а не від епохи чи ситуації в країні.